Усім привіт! Сьогодні розкажу про трусики торгової марки Huggies. П'ятий розмір. Маса дитини від 12 до 17 кг, 34 штуки в упаковці. Ці трусики є універсальними, вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. Упаковка фіолетова. Виготовлено ці підгузки у Чехії у 2022 році. Штрих-код 502. Розмірна сітка від 3 розміру до 6. Є перфорація з боку упаковки та зверху упаковки, там, де прозора ручка. Трусики Хагіс 5 розміру у двох дизайнах. Ось такі. Досить яскраві. Позаду є липучка для утилізації. Попереду є індикатор наповнення підгузничка. Також позаду вона є, ця лінія жовтенька. Шви для розриву підгузника якісні, проте легко розриваються для зручності. Резинка на цих трусиках дуже ніжна, вони добре тянуться. Матеріал для трусиків ідеальний. Зверху, там, де животик, є ще більш тендітніший матеріал, ось він. Вони дуже м'якенькі до животика дитини. Ось внутрішня сторона резинки, я її вивернула. Сам підгузник також приємний на дотик. Усередині вони такі самі, як підгузки Huggies Ultra Comfort. Є у них блакитний слой для кращого поглинання. Тип поглинання у них такий, як для хлопчиків-підгузників. Тобто оця передня частина, вона подовжена, а позаду цей блакитний слой укорочений. Вони гарно та багато впитують, проте на ніч, мені здається, наповнювач трошки погано розподілює вологу, вона збирається у певному місці. Тож вони можуть переповнюватися, їх треба трішки раніше змінювати. Найголовніша їхня перевага те, що шкіра малюка залишається сухою. На день це просто ідеальні трусики.